Чи зараз можна говорити про якісь ем, графіки вже відключень? Бо попередньо була інформація про те, що графіки будуть вже іншими, ніж вони були минулого року. Е, чи, чи можна щось про це вже сказати зараз?
У випадку аварійних відключень, як я розумію.
Дивіться, е- самі графіки аварійних вимкнень, вони розробляються це щороку, це звичайна наша робота. Ми готуємося не тільки у військовий час, ми і у мирний час готуємося до різних несподіванок, які можуть виникнути у нашій мережі. Мережа Об'єднана енергосистема України, вона є досить складною і в аварії в якійсь частині України відбиваються на іншій частині України. Для того розробляються графіки погодинних вимкнень, графіки аварійних вимкнень, спеціальні графіки аварійних вимкнень. Ми до таких ситуацій готові цілий час. Тобто щороку планово ми їх розробляємо і вони юридично вступають в силу з першого жовтня поточного року по перше жовтня наступного року. Відповідно, ми врахували всі е, проблемні питання, які в нас були під час застосування графіків погодинних вимкнень минулого року, врахували їх при складанні графіків цього року. Ми їх склали, повідомили споживачів, до котрої групи вони відносяться. Це ви можете перевірити в нас на сайті, в чат-боті, інформацію уточнити наперед. І у випадку необхідності ми їх застосуємо. Але це буде тільки за командою диспетчера НЕК «Укренерго», який бачить загальну ситуацію в енергосистемі України і віддає команди у випадку якоїсь аварійної ситуації. Просто так запроваджувати ті графіки ніхто не буде, тому що це нікому не вигідно і крім аварійних ситуацій вони не запроваджують.
Але ці групи збереглися як минулого року, тобто, умовно кажучи, якщо, не дай Боже, але доведеться почати відключення, умовно кажучи, треба перевіряти, чи вона в мене змінилась група, чи все поки що на тому ж.
Ні, треба перевірити, тому що ми переформатували трошки.
А для чого це робилося?
Ми для того, щоб максимально, от, мережа складена так, що об'єкти критичної інфраструктури від, паралельно, паралельно з ними живиться дуже багато споживачів, яких ми не можемо вимкнути просто так, бо ми не маємо на це технічної можливості. Бо графіки запроваджуються майже миттєво, там дається на запровадження графіку п'ять, максимум десять хвилин. І для того, щоб знеструмити значну частину і зняти навантаження, нам необхідно скласти графіки вимкнень так, щоб це оптимально, швидко і якісно було виконано оперативним персоналом. Тому значна частина споживачів, які живляться на об'єкт, на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури, залишалася з напругою. Ми це ще проаналізували, зменшили ту кількість споживачів, яка буде живитися з об'єктами критичної інфраструктури.
Угу.
Тому потрібно кожному перевірити ще раз, до котрої групи вони, ви відноситесь.